Себе представляє Славута за п'ятсот п'ятдесят доларів, хоча у перекупа вона стояла за сім-, за сімсот п'ятдесят доларів, тому що ми приїхали за двома славутами. Купили ми у нього дві славути оптом, дві вони були інжекторні, ця інжекторна і ще в мене попадалася вона в ролику славутка. Теж вона була інжекторна, люкс комплект, в люкс комплектації дві тисячі сьомого року. Ця славута дві тисячі шостого року. Хоча по кузову вона більш живенька. На моїй славуті почав тріскатися кузов, тут він не тріскається. Тут арки більш живіші, ніж на моїй. Хоча тут теж пороги треба по-хорошому переварити, хоча тут її перекупи її зашпаклювали. Хоча й дуже погано її зашпаклювали. Ось ви можете за-, побачити, що виводили, виводили дуже погано, ну і тут видно, що виводили руками. І, м, так собі, так собі виводили. Далі, низи дверей тут теж всі в гарному стані. З цієї сторони дверей і з тої сторони. Вона інжекторна, газ, бензин. Ось так вона виглядає під капотом. Всі наклеєчки заводські стоять на місці. Стакани не випадають, не гнилі, не поржавіли, нічого такого. Вона ще буде їздити. Ось такий вона має вид. Інжектор, як я й говорив раніше. Далі. Ну, тут такий рижик малесенький. М, Колесо пол-, повністю спускає, його треба міняти, напевно, або вставити камеру, і все буде чудово. Далі, впередок вона не билась, взадок вона теж не билася. І в цілому так ляда практично не ржавенька, хоча тут є питання. Вона переоформляється. Хазяїн може вип-, виписати доручення. З цієї сторони так само все перешпаклювали, колір не підібрали, хоча й тут мазюкали як тільки могли. Ось тут її валили, тут теж її валили. Тут нічого не зрозуміло, що тут мазюкали. Ну і напишіть в коментарях, чи купили би ви таку собі славуту, як основний варіант, чи як робочий. Так навіть якщо ви купите як робочий варіант, тут можна поставити фаркоп, бо вона на газу, та й свої печі по селу, по городу. Я не знаю, це, це напевно, ідеальний варіант за свої гроші, вона живенька. Ну і що тут можна підіб-, підібрати краску, хоч, хоч якусь, щоб Щоб в колір попасти і покрасити пороги, якісь ковпаки на диски купити. Далі поставити фаркоп, як я і говорив раніше, раніше. Ще плюс вона переоформляєма. Власник може зробити доручення, став її на себе і просто печи, печи, поки вона не вмре повністю. На старій вона торпеді. Ззаду. Ось такий вид вона має. Ось двері почала гнити. Днище. Днище теж живеньке. Арочки. Ну, по цій стороні вона така нам намазюкана і трішечки повжита. Тут хлопнуто. Тут теж хтось в'їхав. Тут на ручки не вистачає кусочка одного. Тут ось мазюкали, як тільки могли. Шпаклівка відвалюється від двері. Тут теж пороги перешпакльовані. Ну і теж погано. Руками виводили люди, як тільки могли. Багажник. Упори працюють. Стан багажника ви можете, точ, точніше ляди ви можете побачити. Вона на газу. Сюди і вперли цей газовий балон. Попередку вона теж плюс-мінус живенька. Тільки ось по бамперу є. Є питання, чи прижали його, чи що, та він тріснув. Поверху краснули. Навіщо? Я не дам вам відповіді. Ну, хоча б і забрали дві Славути по п'ятсот п'ятдесят доларів, а так її ціна сімсот п'ятдесят. Ну, хоча теж за сімсот п'ятдесят доларів інжектор. Це дуже класно. І ще й на газу. Давайте з другої сторони подивимося, що тут під капотом.
Тут ось ржавіти наче почало. Ех, ну, стакан цілий. Стакан цілий, ніде ні тріснутий, не почав гнити чи ще щось. Ось вона не кипіла. Теж проблема в Славуті, то що, то що вона може закипіти. Ось там під капотом ви можете оцінити самі. Ну і в цілому вона жива. Вона дві тисячі шостого року випуску. Інжектор, один і два мотор, газ, бензин. І це все за п'ятсот п'ятдесят доларів, і вона їде, все справно працює. І за свої кошти, і кузов теж днище не випало. Пороги, ну, перешпакльовані, ну теж вони перешпакльовані. І головне, що там немає дирок.